Всім привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як відкалібрувати дошку. Якщо ви стикнулися з такою самою проблемою, як і я, то продовжуйте переглядати далі. Перше. Знаходимо у правому нижньому кутку вашого ноутбука трикутничок або стрілочку. SmartBoard. Після цього знаходимо орієнтувати або відкалібрувати. Програма завантажується. І після цього відкривається чистий аркуш, на якому написано «Натисніть в центрі цілі і відпустіть». Підійдіть, будь ласка, до смарт-дошки. Бачите хрестик. Нажимайте спокійно і чітко у центр цього хрестика. Коли він засвітиться зеленим, це означає, що ви цю точку відкалібрували. Наступний. І так далі. Такі точки будуть по всій дошці. Все. Тепер стало набагато легше писати. І лінія не стрибає чи вліво, чи вправо. Вона знаходиться чітко під олівцем. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.